І так, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як робити обгортання з такого рецепту, з гірчичного порошка. Для того, щоб приготувати нашу маску для обгортання, я беру гірчичний порошок 2 столових ложки, мед 1 столова ложка. Розводжу це все у воді. Маса в нас повинна получитися така: у теплій кімнатній воді розводжу. Маса повинна получитися така, як густа сметанка, без комочків, не ріденька. Якщо у вас вийде ріденька маса, масочка буде розтікатися по тілу, а нам цього не потрібно. Так, далі. Також я додаю ще у свою суміш пів столової ложки масла пшеничних зародишів. Пів столової ложечки додаю, а також додаю ефірну олію апельсина, буквально 3-4 крапельки. І от що ми маємо. От така суміш у нас вийшла. Густа суміш у нас вийшла. І так, дану суміш ми наносимо на чисте тіло і обгортаємо пленочкою. Дане обгортання можна робити місяць, пізніше місяць перериву. Маску ми наносимо перших 2 тижні 2-3 рази на тиждень. Наступні дні ми можемо наносити через день, не частіше. Якщо у вас проблеми зі шкірою, даною маскою не можна користуватися. Щоб перевірити вплив даної масочки на ваше тіло, потрібно її нанести на любу ділянку тіла і почекати, які у вас будуть реакції на дану масочку. Ну, я думаю, що все у вас вийде і все у вас буде добре. Ставте лайки. До побачення.